Слава Україні! Героям слава! Усім привіт! Чергова відправка моїх домашніх солодощів для наших захисників. Відправляю медівники з волоським горіхом, кокосове печиво, шоколадний пиріг з горішками фундука, вівсяне печиво, ванільний кекс з родзинками, шоколадна ковбаска з домашнього печива, горішків мигдалю та арахісу, кава до солодощів та термоустілки. Друзі, я щиро дякую усім небайдужим, хто замовляє, донатить, допомагає. Усе це я перетворюю в ось таку смакоту для наших захисників.